Ми команда висококваліфікованих фінансових консультантів. Ми любимо свою роботу і відмінно її виконуємо. Ми несемо відповідальність за добробут, накопичення та фінансове забезпечення в будь-якому віці. Знаємо, що ви піклуєтесь про себе, про своїх рідних. Хочете завжди мати надійну фінансову підтримку, прагнете відчувати себе комфортно на будь-якому етапі життя. Мрієте про навчання ваших дітей та онуків в престижних вузах. Наша команда допоможе реалізувати ваші мрії. Для нас важливий кожен.
Пізнавши один раз відчуття легкості, безтурботності, непорушної віри в майбутнє, яке приносить страхування життя, ви ніколи від нього не відмовитеся. Незалежно від того, що готує на майбутнє, за допомогою фінансових програм ви забезпечите себе, своїх рідних, зробите їм гідне майбутнє.
Ми пропонуємо фінансовий продукт з потрійною вигодою для вас: накопичення, медичне покриття, соціальний захист. Суть кожної програми унікальна. Є програми, які передбачають накопичення. Є програми, які передбачають захист на випадок різних ситуацій: хвороба, хірургічне втручання, інвалідність, нещасний випадок, діагностування важкої хвороби тощо. Є програми, які об'єднують і перше, і друге. Вони можуть бути як для дітей, так і для дорослих.
Ми навчимо вас користуватися страховими послугами та обирати фінансові продукти з-поміж пропозицій двох компаній, які мають багаторічний досвід роботи, бездоганну репутацію і величезний кредит довіри. Врахуємо ваші запити, індивідуальні особливості та побажання. Розповімо про податкову пільгу від держави, складний відсоток, пенсійний ануїтет і ще про дуже багато корисних для вас речей.
Час плине дуже швидко. Сподіватись на гідне життя з державною пенсією не варто. Розраховувати на сторонню допомогу дуже ризиковано. Перекласти свій тягар на, на дітей безвідповідально. Кожен несе відповідальність за своє майбутнє. Розібратися у всіх законодавчих фінансових питаннях допоможе вам наша команда. Ми не лише дамо відповідь на ваші питання, а й допоможемо прийняти правильне рішення саме для вас, враховуючи ваші потреби і фінансові можливості. Долучайтесь до нашого онлайн-спілкування на нашому інформаційному каналі і вже сьогодні разом з нами починайте свій шлях до фінансової незалежності.